Господь дарує нам з вами мир, милість і Боже благословіння. І завжди моліться до Цариці Небесної. Вона завжди чує нас. Ми сьогодні з вами ви прикладали речі. Завтра ми знову, наша лишилася святий Єлей, і помазували сьогодні, і прикладалися до плащаниці. По милості Божій ми з вами з Єлею від Гефсиманського сада, де гробниця Божої Матері. І наша лишилося, і ми ще з вами будемо завтра. Завтра у нас буде з вами такий, знаєте, Єрусалимський чин, який в, в, тут у нас в слав'янських країнах мало його роблять, а в Єрусалимі завтра виставляється каравай, калачі, і після літургії читається молитва, освячується і роздається приношення, як кажуть, Пресвятої Богородиці. І от я вас попрошу, це є таке, це Єрусалимський чин, який буде звершуватися. І коли будете споживати цей частич, частичку цього каравая, прос-, благодаріть Божу Матір і просіть, що хоч, просіть в неї, що хочете. Цей день, як каже нам Святе Предання, вона коло нас. І вона роздає нам дари. Це в Єрусалимі отак роздаються дари і кажуть, що це не священник роздає, а це ж роздає Божа Матір усім з медом, щоб благословити їхню благословенну судьбу і благословити кожного з нас. Спаси вас, Господи, Боже, вам допомоги. І саме основне цінне, що в житті, тримайте завжди віру, нікому не вірте, кроме Бога. В Богові правда, в Богу істина, в Бога перемога. Спаси Господи вас.